Це відео про налаштування самоорганізуючої мережі через додаток Ruijie Reyee. Переконайтеся, що всі пристрої підключені і увімкнені. Після того, як всі пристрої увімкнені, почекайте 3 хвилини. Протягом цього часу пристрої створять самоорганізуючуся мережу та транслюватимуть Wi-Fi сигнал з SSID, що починається з RUIJIE M. Відкрийте додаток Ruijie і увійдіть. Переконайтеся, що шлюз підключений. Потім натисніть значок Add, щоб додати проект. Натисніть Yes, щоб підключитися до Wi-Fi для створення проекту. Натисніть Start для налаштування проекту. Натисніть Connect. Перевірте топологію мережі. Натисніть Start Config. Введіть назву проекту і пароль. Виберіть сценарій проекту та натисніть Next. Налаштуйте інтернет. Натисніть Next. Встановіть код країни або регіону, ім'я Wi-Fi, режим шифрування, тип шифрування та пароль Wi-Fi. Натисніть Save. Після завершення налаштування підключіться до SSID. Натисніть Connect для підключення до Wi-Fi. Після повернення до програми Ruijie Reyee ви помітите, що проект успішно додано. Якщо бездротовий клієнт підключається до інтернету, конфігурація завершена. Натисніть Next. Коментуйте наше відео або пишіть нам, щоб слідкувати за цим питанням. До зустрічі!